Привіт-привіт. Так, рейтинг. Попався я сьогодні з Іваном, з товаришем своїм. Отже, що там Польща, тут Угорщина. Значить, напроти мене Крукс, якийсь клан H. Це Польща і Мідос Угорщина напроти Івана фіолетовий. Так, а тут я, по-моєму, вирішив грати кроатів. Так. Це що у нас там? Пішла стайня і академію заклав. Ну я вже, слухай, настільки я вже звик до цього століття 18-го. Я вже, якщо граю не в століття, я дуже повільно розвиваюся. Забув вже, як це грати просто там в 4 стайні з підковою. Якось я тут пізно все будував, дивись, 7 хвилина, друга стайня. А, це не стайня, це цей депцентр. Ось тільки друга стайня пішла. Вже на 10-й хвилині, блін. Пізно, пізно. Третя. 11-та. Що, збираю ресурси на підкову і на четверту стайню. Так, зараз буде четверта стайня. Хоча 12 хвилина. Але я другу пізно поставив. Ну що, десь 43. Ось, 15 хвилина у мене 60 цих гусар. А, стоп. А, кроати це ж, я доказав кроати. Кроати це ж в Австрії, переплутав я. Ну і ось, коротше, з Іваном ми тут такий спільний паркан зробили. <clears throat> Вибачаюсь. Щось я захрип. І що, я побіг. Значить, ось як я бачу карту зараз. Ну, коротше, мало я. Повільно я так підкову то я маю. Прокачки такі. Тут нічого. Тут ще навіть не докачав і ардепо ще немає. У Івана 3 вже ардепо, 2 стайні. Ой, це казисто, sorry. 3 стайні, підкова є.
Академія Залізна сила. Так, ну тут я що, вкраду націю. Так, заклав міський центр. І намагаюсь щось робити, бігати своїми цими січовиками, хотів сказати. Гусарами, гусарами. <clears throat> Так, а він, дивися, він просто йде в атаку. Так, фіолетовий вже вибігає, Іван якраз тут добудовує, добудував вже стіну. І йде мені на допомогу. І, до речі, я тобі скажу, що тут Іван мене, по суті, і витащив. Бо я би сам тут навряд чи відбився. Дивися. Яка у нього армія. 106 цих посполите рушення. Ну і ми тут з двох сторін зажали в тіски зеленого і розбиваємо. Фіолетовий так і стоїть. Що, ось яка армія у мене залишилась. А у зеленого. А, зелений вже здався. Ну і все. <clears throat> Ось така каточка у нас вийшла. Перебив я тут його гусар. Ну і, коротше, я тут. Ага, дивися, тут теж ще такі муви були. Коротше, Іван заходить за стіну, закриває ворота. Ні, не закриває. Я відходжу. Він пішов до мене. Зараз Іван буде виходити. Диви, бац, Іван виходить. І я відтягуюсь назад. Зараз він це побачив і буде розвертатись назад. Чик, пішов назад.
Я зараз знову назад побіжу. Так, а що, до речі, у фіолетового? Три стайні з такими прокачками. Підкова є, академія, дві сили швидкостріл. Ну і все, і тут ми вже його просто затоптали. Століття вже фіолетовий, до речі, перейшов, диви. Але так і продовжує наймати гусар. Коротше, я тут вже вирішив відступити. Дати Івану насолодитися перемогою. Все, і фіолетовий здається. Ось така перемога. З Іваном ми зробили. І дивися, вже закрився майже повністю парканом. Ой, тобто стіною. Ну що ж, така гра у нас вийшла. Командна гра, можна сказати. Ну, не можна, а по суті, да. Командна гра у нас була з Іваном. Отже, я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент. Лайкни та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.